Кароль Шимановський. 9 прелюдій, опус 1, прелюдія четверта, Шимановський та мандрівки. Якби не існувало Італії, я не зміг би жити. Я не художник, не скульптор, але коли ходжу залами музеїв і храмів, коли навіть іду вулицею, коли бачу всі ці творіння, піднесені, горді, що віками дивляться на безглузде й бездумне, дивляться поблажливо й безтурботно, то я подумки уявляю цілі покоління прекрасних і геніальних людей, які все це зробили, і тоді відчуваю, що таки варто жити і працювати. Кароль Шимановський.
В епоху, коли звукозапис лише зароджувався, а ти народився і мешкав далеко від європейських столиць, отримати яскраві музичні враження можна було лише подорожуючи до цих, власне, столиць. Так і робив Кароль Шимановський. Його численні подорожі наклали незгладимий відбиток на розвиток особистості і музичного таланту. Першу свою далеку зарубіжну мандрівку Шимановський здійснив у віці 13 років. Батько композитора Станіслав мусив поїхати до Швейцарії, щоб успадкувати майно та книжки померлого бездітним кавалера Мальтійського ордену Освальда Шимановського, далекого родича. І він забрав із собою Кароля в цю поїздку. Під час мандрів вони зупинялися у Відні, де побували в оперному театрі і отримали враження від постановки опери Вагнера «Лоенгрін», внаслідок чого Кароль і вирішив стати композитором. Наступна значна поїздка відбулася, теж була пов'язана з оперою, коли дядько Кароля Шимановського Фелікс Блюменфельд, теж композитор, диригент, взяв з собою 21-річного Кароля і 16-річного піаніста Генріха Нейгауза на Вагнерівський оперний фестиваль в Байройті у Баварії. В подальшому Шимановський об'їздив практично всі країни Європи, побував у Сполучених Штатах Америки, на Кубі, у Північній Африці, дуже часто бував у Німеччині та Австрії, фактично кожного року, ясна річ, до початку Першої світової війни. Однак особливо він полюбив Італію. І в період з 1905 по 1914 рік, коли йому було 22 і до 31 року життя, він їздив в паломництво до цієї чарівної південної країни.
У своїй італійській подорожі Шимановський стає типовим шукачем міфів. Він шукає міф, який міг би надати сенсу його мистецтву та допомогти йому боротися за цей сенс. І тоді, керований удачею чи глибокою інтуїцією, він стикається з краєм, який сам ніби є втіленням міфу. На Сицилії йому розкривається суть мистецтва. У красі грецького храму, арабської стелі, візантійської мозаїки. Вона скрізь однакова. Він починає відчувати метафізичний світ, який відкривається в красі. Ярослав Івашкевич.
У 1908 році Кароль Шимановський відпочивав разом з рідними, в тому числі троюрідним братом Генріхом Нейгаузом, у передмісті Генуї Нерві. Там обидва хлопці не лише відпочивали, ходили в гори, на море, але й вивчали культуру Італії, читали багато книжок, зокрема Якоба Буркхерта «Путівник по Італії» та «Культура Ренесансу» і чимало інших. Ці враження дуже вплинули на молодого Кароля. Рим і Флоренція, Генуя і Неаполь, Венеція і Палермо. Ці міста, які звідав Шимановський, залишили в ньому прагнення відвідувати Італію ще раз і ще раз. Коли він побував на Сицилії, він доторкнувся не лише до давньоримської культури, але й до давньогрецької, адже там були грецькі колонії. Повернувшись додому, спогади про відвідування Сіракуз, фонтану Аретузи, а це місто Архімеда, спогади про міф про німфу Аретузу та річкового бога Алтея надихнули Шимановського на створення циклу «Міфи» для скрипки і фортепіано. А враження від рельєфних зображень на метопах з іншої грецької колонії на Сицилії Селінунта в поєднанні з образами Гомерівської Одіссеї надихнули композитора на написання «Острову сирен» та інших п'єс із циклу для фортепіано під назвою «Метопи».
Захоплення 20-літнього Шимановського чарівністю еллінської та ренесансної Італії безперечно допомогло йому подолати попередні шаблони у творчості і виробити незабаром власну оригінальну звукову поетику, в якій чуттєва барвистість звуку і пристрасна фантазія переважатимуть над контрапунктною складністю та конструктивізмом. Тадеуш А. Зелінський, музикознавець.
Шимановського особливо приваблювали місця, де зустрічалися дві християнські традиції – східна візантійська і західна римська, з мусульманською культурою або античною язичницькою. Одним з таких місць була, власне, його рідна Україна, яку поляки називали також Кресами. Іншим полікультурним регіоном, духовно близьким Шимановському, стала Сицилія. В мистецьких відчуттях Шимановського сицилійські мотиви поєдналися із співом православних хорів та голосами українських дівчат, у звучанні яких, за влучною характеристикою Зоф'ї Шимановської, було щось дике і чаклунське.
Я завжди мав враження, що в Шимановського недооцінюють той елемент, який я називаю українсько-сицилійський. Тільки Ярослав Івашкевич, який походить теж із тих країв, розуміє ці справи. Ми не усвідомлюємо, як сильно це кресове походження єднало людей звідти, як багато було в них спільних рис, передусім замилування українськими безмежними просторами, що дозволяло їм знайти спільну мову. Зигмунд Мичельський.
Цілком можливо, що українські безмежні простори, а також музичні контакти в Україні, наприклад, з українськими думами, що мають певні турецько-татарські впливи, єврейськими мелодіями або піснями кримських татар, які Шимановський міг чути в дитинстві, коли був у Криму, зробили композитора більш відкритим до сприйняття мусульманського Сходу. Упродовж 10 років Середземномор'я було головним об'єктом його, так би мовити, паломництва. І складно сказати, що композитора вабило більше, чи творіння культури, чи творіння природи. Скоріш за все, і те, і інше, і якраз їхнє поєднання. Неперевершені твори скульпторів та архітекторів античності, живописців Ренесансу, чарівні легенди і не менш чарівні краєвиди.
Для мене необхідні море, гори і взагалі світ прекрасного. Ніщо не в змозі замінити мені вигляду пальм та непередаваної глибини моря. Ходжу іноді з Генриком Нейгаузом в гори, звідки відкривається вид на прекрасний ландшафт. Там тихо й спокійно, усі шуми й голоси людей залишаються далеко позаду, внизу. Частіше за все ми мовчимо, щоб не сполохати цю дивовижну мить. Мені складно вийти з області моїх видінь, снів про вічну красу. Якби я міг, то поїхав би далеко на південь, туди, де в незвіданих тропічних лісах можна мріяти про щось, що здавна належить мені. Кароль Шимановський.
Мрія Шимановського про поїздку далі на південь від Європи до Африки здійснилася навесні 1914 року. Під час подорожі по Алжиру і Тунісу композитор безпосередньо зіткнувся з арабською культурою, якою він цікавився і раніше. Ще до поїздки до Північної Африки Шимановський написав цикл «Любовні пісні Гафіза», в основі якого лежали тексти перського поета, а після поїздки поклав на музику поезію іншого перського автора Джалаладдіна Румі, а також індуса Рабіндраната Тагора. Подорожуючий композитор не обмежився поверховим поглядом туриста, а по поверненні в Тимошівку читав Коран, штудіював велику кількість наукової літератури про арабів, про мусульманство, зберігся навіть його так званий арабський зошит, де він робив виписки з літератури і свої думки записував. Поза сумнівом, він розповідав рідним про свої подорожі, враження, зокрема про муедзінів, служителів при мечетях, які закликали віруючих до молитви. В цій поїздці композитора супроводжував його друг та меценат Стефан Шпіс.
Під час нашої подорожі по Африці ми неодноразово слухали спів муедзинів у Тунісі, який долинав із мінарету на заході сонця, і цей досвід не минув без сліду в творчості Шимановського. Саме з нього в 1918 році народилися пісні божевільного муедзина на тексти Ярослава Івашкевича. Велике враження справило на нас мусульманське свято Рамадан, яке святкує в Біскрі плем'я кабілів з гір на південь від міста Алжир, уже на кордоні пустелі. Слухали пісні й танці на народних інструментах. З Біскри ми поїхали на Сицилію та в Італію. Стефан Шпіс.
Подорожі Шимановського – це, з одного боку, милування природою, ознайомлення з екзотикою, а з іншого боку, це набуття величезних нових музичних вражень, знайомство з найкращими митцями. І Шимановський користався подорожами для того, щоб познайомитися, наприклад, в Італії з ідеологом футуризму Філіппо Марінетті, в Берліні з провідним німецьким композитором Ріхардом Штраусом, в Лондоні з Ігорем Стравинським, у Парижі з Морісом Равелем. Так сталося, що саме 1914 року, перед тим, як на межі липня і серпня вибухнула Перша світова війна, Шимановський здійснив безпрецедентний вояж. Зимою, ще не полишаючи території тодішньої Австро-Угорської імперії, він успів побувати у Закопаному, Львові, Кракові, Відні. А навесні здійснив подорож до Сицилії та Африки. Вона тривала з кінця березня до кінця квітня. Майже весь травень композитор жив у Римі, а декілька днів у Парижі. Звичайно, він відвідував концерти, відвідував оперні вистави і балетні вистави. А нарешті червень і липень 1914 року Кароль провів у Лондоні. Сповнений новими враженнями, ідеями, почуттями, композитор повернувся до України. І тут один за одним постають твори в іншому по зрівнянні з попереднім періодом стилі символізму й імпресіонізму. Ці твори наповнює тематика, пов'язана з Грецією, Італією і Сходом. Кароль Шимановський написав другий збірник любовних пісень Гафіза, пісні принцеси сказки на вірші Зофії Шимановської, кантати Агава і Деметра, також на слова сестри, третю симфонію «Пісня ночі» на вірші Джалаладдіна Румі. А в інструментальній музиці образи Сходу теж відбилися у п'єсі Шехерезада з циклу «Маски», у циклах «Міфи» та «Метопи».
Із задушливих арабських ночей Тунісу, з розпечених пісків Біскри, з місячних закутків, розколисаних звуком зурни, Катот привіз білий арабський бурнус, в якому ходив зранку купатися, сандалове масло у різьбленому флаконі, однієї краплини якого вистачало для наповнення ароматом цілої кімнати, і привіз третю симфонію. Віз її ще не народжену, але передбачену дальшими етапами мандрівки. Італія, Відень, Закопане, і залишився врешті з нею сам перед лицем холодних зірок, що мерехтіли у Тимошівському ставку. Зоф'я Шимановська.
Про Кароля Шимановського розповідав Олександр Полячок, музикознавець, директор Кропивницького музею музичної культури імені Кароля Шимановського. Цитати читали Вікторія Поліщук та Кирило Поліщук. Прелюдії виконує польський піаніст Марек Шлезер.